Вінничани організували всеукраїнську акцію. Актори народного театру студії «Сьоме небо» Вінницького національного медичного університету імені Пирогова відвідали 6 міст України. Там вони презентували 3 вистави. Ними активісти закликали глядачів підтримувати такі європейські цінності, як свобода, демократія, гідність та права людини. Мистецький проект провели в рамках відзначення Дня Європи.
Понад 400 глядачів у шести містах України мали можливість побачити вистави театру студії «Сьоме небо» Вінницького національного медичного університету імені Пирогова. Зокрема, впродовж 2 тижнів актори відвідали Львів, Хмельницький, Кіровоград та Чернівці. Мистецький проект, який проводять вперше, пройшов під гаслом «Українська молодь за європейські цінності».
Цей проект здійснюється під егідою мережі Центрів європейської інформації України в рамках святкування Днів Європи в Україні за підтримки Міжнародного фонду відродження. Під час цих візитів було показані вистави, які проголошують європейські цінності, такі як демократія, права людини, верховенство права, свобода, рівність, толерантність.
Театр-студія «Сьоме небо», який функціонує з 1995 року на базі Вінницького національного медичного університету імені Пирогова, нещодавно отримав звання народного. В рамках всеукраїнської акції актори презентували на розсуд глядачів три вистави «Безсмертя Пирогова», «Суфлер» та «Варшавський набат». Остання п'єса, на думку режисера театру Марини Ревенко, є вінцем поняття «толерантність», адже вона російського автора про польського єврея, а виконує її українська молодь.
Це вистава про Януша Корчака, відомої людини, яка пішла свідомо в 41-му році у газову камеру зі своїми дітьми, не залишивши їх наодинці зі смертю. Він був директором сирітського притулку для єврейських дітей. Ця вистава дуже тривожна, де б ми її не показували, всі плачуть.
За словами акторів, у кожному місті їх тепло зустрічали та із зацікавленням спостерігали за театральними постановками. Окрім вистав, організатори пропонували молоді подискутувати на тему європейських цінностей.
В каждом городе нас очень тепло встречали. Очень понравилось то, что мы все-таки смогли донести до молодежи, потому что в залах присутствовали представители всех возрастных слоев, это начиная от девятых классов, заканчивая уже пенсионерами. Всем действительно и благодарили нас, и было видно по глазам эти слезы.
В рамках проекту усі охочі мали можливість розмалювати та залишити побажання на арт-об'єктах з символікою скріплених рук. Саме вона стала офіційним логотипом загальноукраїнської кампанії, яку провели в рамках відзначення Днів Європи в Україні.